Загальні плани – це максимально широкі плани. Це плани, які показують нам місце, де відбувається подія. Не скажу, що таких планів має бути багато. Ми не повинні захоплюватися і показувати багато таких загальних планів. Адже загальний план, за правилами, загальний план знімається один-два на місце, на локацію. Тобто, якщо ви перебуваєте в якійсь локації, вам достатньо зняти буквально один-два плана на цю локацію. Загальних плани, для того, щоб глядач зрозумів місце, зрозумів географію, зрозумів, де відбувається подія, про яку ми говоримо. І неважливо, яка за площею це буде місце. Це може бути маленька кімната, це може бути там офіс, це може бути там open space якийсь великий, це може бути двір на вулиці, це може бути велика площа, але все одно ви повинні знайти, відійти від цієї, якби трошки абстрагуватися, умовно кажучи, від цього місця і зняти максимально широкий план для того, щоб показати глядачам, де відбувається ця подія. <clears throat> Як знімати і як шукати це місце зйомки? Дивіться, тут існує таке правило діагоналі. Що це за правило діагоналі? Намагайтеся ніколи не знімати план фронтально, тобто перед собою, і профіль. От якщо ми, умовно кажучи, маємо прямокутний, прямокутний цей офіс там, чи кімнату, ви не повинні стояти напроти стіни, а ви повинні стояти в куточку, да? І ваша камера дивиться в інший куток. Оце і є правило діагоналі. Тоді ваш загальний план він буде більш глибоким. У нього не будуть прямих ліній, вони будуть стіна до стіни будуть сходитися. У вас буде... Е- люди не плоскими в кадрі, а будуть більш фактурними. У вас будуть там дороги йти по діагоналі, ряди, там, якщо це е, там клас, наприклад, да, йти по діагоналі. Якщо ми на вулиці, то ми орієнтуємося по фасадам будівель, ми орієнтуємося по дорогам, які проходять. І у нас, якщо перед нами будівля, це не має бути фронтальний фасад. Ми маємо стояти трошки збоку, щоб у нас була три де така, так би мовити, модель. Тепер, як знімати загальний план і е, яка це має бути довжина відзнятого цього плану? Дивіться, через те, що в загальному плані нам потрібно показати місце, де відбувається подія, ну, а також ми можемо дізнатися масштабність цієї події, тобто подиви-, дізнатися, скільки там людей, якщо це йдеться про якийсь захід в цій події, то нам не потрібно само дійство, да? Нам не потрібні самі дії, нам не потрібно розуміти, що там за люди, нам просто потрібно місце показати.
Тому ви стоїте, наприклад, якщо ви зі смартфоном, стоїте, от, шукаєте цей діагональний якби, план, берете його максимально широким, або якщо це в кімнаті, ви відходите в куточок, щоб максимально показати е, приміщення, в якому відбувається ваша подія. Виставляєте цей план, нажимаєте кнопку запису і таким чином тримаєте п'ять-шість секунд, не більше. п'ять-шість секунд статичного нерухомого плану. Не робимо поки що ніяких панорам, про які ми пізніше поговоримо. Зараз ніяких рухів, ніяких наїздів, ніяких зумів, нічого, ніякої тряски, максимально статично. Нажимаєте ще раз на кнопку запису і таким чином у вас відбувається стоп. Тобто відзнятий план має довжину п'ять-шість секунд, не більше. Цього абсолютно достатньо для того, щоб отримати загальний план.